Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи.
Напрямок руху: станції Героїв Дніпра, Либідська.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Мінська.
Станція Мінська.
This station is Мінська.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Оболонь.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Obolon.
Станція Оболонь.
This station is Obolon.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Почайна.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Почайна.
Станція Почайна. Кільцева електричка, вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Почайна.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Tarasa Shevchenka.
Станція Тараса Шевченка.
This station is Tarasa Shevchenka.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Kontraktova Ploshcha.
Станція Контрактова площа.
This station is Kontraktova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Poshtova Ploshcha.
Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера.
This station is Poshtova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Майдан Незалежності.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Maidan Nezalezhnosti.
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Maidan Nezalezhnosti. Change here for Khreshchatyk.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Площа Українських Героїв.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Ploshcha Ukrainskikh Heroiv.
Станція Площа Українських Героїв. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Ploshcha Ukrainskikh Heroiv. Change here for Palats Sportu.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Олімпійська.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Olimpiyska.
Станція Олімпійська.
This station is Olimpiyska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац Україна.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Palats Ukraina.
Станція Палац Україна.
This station is Palats Ukraina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Либідська. Кінцева.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
The next station is Lybidska.
Кінцева станція Либідська. Поїзд далі не йде. Наземний транспорт у бік станції Теремки, вихід п'ять.
This station is Lybidska. This train terminates here.
Інформуємо, що станція Олімпійська зачинена для входу та виходу пасажирів. Інформуємо, що станція Майдан Незалежності зачинена для входу та виходу пасажирів і працює тільки для пересадки між лініями.